Стеблевець Олександр, учень одинадцятого класу Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради. Вашій увазі пропонується розробка мобільного додатку для організації позашкільних занять. Сучасні виклики, зокрема в освітній сфері, потребують швидких та ефективних рішень. Перебої в роботі традиційних навчальних закладів, спричинені відключенням електроенергії, повітряними тривогами та іншими форс-мажорними обставинами, підкреслюють необхідність у зручних технологічних інструментах. У відповідь на ці потреби було розроблено мобільний додаток, що дозволить планувати позашкільні заняття, передавати навчальні матеріали та створювати автоматичні нагадування на мобільних пристроях. Мобільний додаток було створено з метою спрощення проведення позашкільних занять через збільшення попиту на них, що виник у зв'язку з відключенням електроенергії, повітряними тривогами та іншими обставинами. Метою роботи є створення інтерактивної платформи, мобільного додатку, що дозволить планувати позашкільні заняття, передавати навчальні матеріали та створювати автоматичні нагадування на мобільному пристрої. Об'єктом дослідження є технології створення мобільних додатків, а предметом дослідження є поєднання фреймворка Spring Boot, мов програмування Kotlin та TypeScript, бібліотеки React Native для розробки додатку. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: вивчення фреймворка Spring Boot, мов програмування Kotlin та TypeScript, бібліотеки React Native, створення бази даних та забезпечення її зв'язку з додатком, розробка мобільного додатку. Поєднання таких функціональних можливостей, як можливість передачі інформації про заняття, включаючи навчальні матеріали, дати, повідомлення у зручному інтерактивному режимі, і визначає новизну даної розробки. Перейдемо до демонстрації додатку. Мобільний додаток складається з восьми екранів. Це екран авторизації та реєстрації. Під час реєстрації користувач може дати згоду на обробку персональних даних. Також складається з екрану вибору мови. Зараз підтримується українська та англійські мови, але в майбутньому будуть додаватися й нові. Зараз я війду в свій аккаунт. Також мобільний додаток складається з основної сторінки, яка налічує список вчителів та учнів. Також мобільний додаток має екран про самого користувача, тобто вчителя або учня, надає можливості записатися на заняття, переглянути розклад викладача, завантажити файл. Також, також мобільний додаток підтримує можливість подивитися свій розклад. Він має такий, мобіль, е, такий інтерфейс.
І надає можливість налаштовувати профіль самого користувача. Зараз ви можете вибрати предмети, за якими буде проводитися пошук, та змінювати мову, або вийти з аккаунту. В ході проекту було використано такі засоби та технології розробки: фреймворк Spring Boot, мова програмування Kotlin та TypeScript, бібліотека React Native та середовище роботи з базами, з базами даних PostgreSQL. Отже, в ході розробки було вивчено технологію для створення мобільних додатків, створено базу даних PostgreSQL та забезпечено її зв'язок з додатком, розроблено мобільний додаток та визначено перспективні напрямки розвитку мобільного додатку. Дякую за увагу.